Команда, всім дай Боже. Подивіться, який Таурек на базі в нас. Ми вам ще його не показували. Також буде на ЗСУ пацанам.
Ну, <laughs> буде нормальний, брателло.
Ну, чого ти ся тішиш?
Та мені тут зуб щось попало чесно.
<laughs> От такий 3 літра дізель, молодіж, і без пневми. Прям якраз такий, як має бути, заряд. Поставимо ще нові колесика йому, драпакові. Отака машинка, гляньте.
А дивіться, який салон збережений, братва.
Зараз веземо його до майстра, там треба по ходові дещо підремонтувати. І та, що робилося, будемо забирати. Так, також вам покажемо. Отака машинка. Ставте мощніші різні реакції. Стараємося разом з вами для наших хлопаків. Дивіться, який красавець. Ось така машинка. Там хлопаки поїхали ще по одну машину. То вже буде четверта. Два квадрика вже купили, треба буде забрати тільки.
Ну.
Вже навіть за них оплатили. Ну, такі то справи. На шкірі все як має бути. Отакий стан має бути в машини, щоб вести до хлопаків. На ньому самому можна кататися тут, блін. Все працює, все чотенько. Тільки якась одна лампочка не світиться, напевно, на цей нижня, блін, на протитуманка.
Ну, покажи салон.
Дивіться, навіть екранчики, ви собі представляєте? <laughs> Звісно, вони тут нікому не потрібні вже будуть, але все ж таки вони є. Не знаю, чи працюють, чи не працюють. Така докладка навіть є, дивіться. Ключі. Ото, щоб тягнути. О, вона закручена. Коротше, все як має бути, все є на базі. От такі хлопакам доставляємо машинки.
Ну, працюємо на совість, щоб було все.
Дякуючи нашій команді, нашій кавалерці, яка також долучається. Дякуємо окремо Олегу з Америки, нашому брату, блін.
Дякуємо, брат.
Завжди з нами, блін, поможе пацанам. О. 3-літровий дізель. Та й без цього, без пневми. Так що якраз саме то. Їде, пакує.
Звісно, воно їде так, як має бути.
Зараз, кавалерка, їдемо до майстра віддавати в роботу машинку. Подивіться, каляля, зупинилися трошки так от з боку траси показати вам. Такі, як наш Таурек, ні?
Ну, така сосочка.
Отакі треба машинки гнати, блін, пацанам. Щоб пацани були задоволені. Дивіться, яка лялька. А їде по трасі чітко.
Шепче.
Три куба шепче, ні?
Та воно летить, дядя, газу дав.
А ви послухайте, як гудить, не то, що той череп курвальоні. Слухайте. А?
Маща.
Маща? Слухайте, як гудить мотор.
То в Льоні січкарня красавець. Закривай, німи, закривай сильніше.
Все, файно.
Бомба. Коротше, їдемо зараз міняти, забирати з ремонту пікапчик, ту ставимо на ремонт. І зараз вам покажемо наш пікапчик.
О. Ну.
Ну, хто вже бачив, хто вже ні. Але будемо все показувати, кавалерка. Ставте міцніші різні реакції. Максимально різні реакції.
Максимально, братва, реакції буде топ-контент для вас.
Кавалерка, погляньте, яка машинка. Серйозно, да? Шкода, шкода, що вже така запущена. Взяли вже другу машинку з ремонту. Все чотенько. Їдемо в сторону хати. Зараз десь зупинимося, покажемо вам її так з двору, ні?
Та, братва, бачите, ми завжди обслуговуємо, стараємося, щоб до єдиної деталі все поміняли, що треба. Щоб чітко.
Ну, тут ще легеньку хімчистку зробимо, бо вона така зашургана. Легеньку хімчисточку, щоб все гарно помили, повитирали. І буде чотенько, все. А ми полетіли далі. Отак. Отака машинка є. Серйозно. Все, ми поїхали. З вас міцніші реакції, як завжди. Дивіться, який пікапчик забрали з ремонту, кавалерка. Який демон, ні?
Ну, братела, диви, машина.
Вже на нормальній резині стоїть. Ось така то машинка. Повністю вже готова. Повністю все зроблено по ходовій, по мотору, по коробочці, все поміняні масла, фільтра. Все як має бути.
Ну та все солідно, щоб пацанам там вже не було гемору ніякого.
То, що треба буде ще легеньку хімчисточку зробити. Бачите, така вона грязна трохи. То все по черзі буде робитися. Хімчисточка ще. О, все таке красиве.
Пацаняча така тачка, бля.
Пацаняча, да. Зробимо хімчистку, помалюємо і буде шикардос. І повеземо до пацанів.
Ну, такі ладні машинки.
Ну. Працюємо, працюємо, молодіж, не зупиняючись.
Мусим.